Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, я вирішив перейти знову на приготування натуральних настоянок, ну із простих складових, скажімо так. Тож сьогодні я буду готувати медову грушу, так я настоянку свою приблизно назвав. Буде в мене настоянка медова груша. Тож почнемо готувати. Як ви бачите, я таку грушу придбав, от сьогодні був на ринку. Такі в мене грушки класні. Вони мені сподобалися і за кольором, я думаю, вони в настоянці, якраз колір їхній зіграє свою роль. Тож, друзі, але ж, як ви знаєте, я завжди готую зі спиртового розчину. Зараз я грушу приберу. У мене тут вже відповідні є заготовки. Таким чином я хочу готувати, оскільки натуральні складові в мене будуть, вони деякий градус будуть забирати, скажімо. Тому я вирішив готувати спиртовий розчин з виходу, щоб було в мене 45% міцності. Тож, друзі, в мене 280 грамів води і 250 мл спирту чистого, 96 градусів. От я заливаю спирт у воду. Ну, як ви бачите, в мене тут якраз воно виходить десь на пів літри. Тепер я так розмішаю його, щоб пришвидшити реакцію. Під час реакції деяка там кількість зникне, ну, під час реакції йде нагрівання, перетворення рідини, тому кількість меншає. Тому я так трошки з запасом взяв. Тож, друзі, кришечкою накрию, дам закінчитися реакції в спиртовому розчині. В банку додаю 3 столові ложки рідкого меду. Поїхали. Ось, додали. Тепер я додаю сюди м'яту. У мене така була підморожена, друзі, тому я так буду листочків сюди обривати. Ну, де вийде, то можна і з гілочками. Це таке діло, воно нам не завадить. Ну і тепер основний інгредієнт, друзі, груша. Я так буду від груші нарізати безпосередньо в банку. Розумієте? Скільки витрачу, я скажу на кінці. Скільки в мене вийде витратити груші.
Друзі, ну як ви бачите, я вже і розчин свій додав до груші. Груші порізав, скажу, що порізав 5 штук. І я порізав їх усі сюди, додав в банку. От залишив такі вершечки, такі низи. Розумієте? Вся інша груша тутечки, я думаю, вона мені для настоянки якраз буде саме те, що потрібно. Ну, як ви бачите, от розчин майже повністю, ну повністю він покрив весь вміст наших інгредієнтів. Це дуже класно, друзі. Тепер закриваємо так от кришкою, перетрусимо, щоб інгредієнти краще співпрацювали. Я скажу, що буду отак от перетрушувати раз або два рази на день впродовж, мабуть, першого тижня. Це як мінімум. І поставлю настоюватися зараз на 14 днів або 2 тижні в темне місце. Тож настоїмо, ну а потім продовжимо роботу з ним далі. Ну що ж, у мене минуло 2 тижні, моя настояночка вистоялась, і тепер слід провести з нею декілька активних процедур. Це проціжування, фільтрація, аерація, ну ви розумієте, очищування від лишніх домішок. Тож, друзі, давайте почнемо. Як ви бачите, в мене все готово. Сито, марля. Цідимо нашу настояночку. Ну, ось така настояночка після проціжування. Друзі, тут аромати вже стоять на камбузі, просто коли відкрив, вже бомба. Але ж тепер будемо фільтрувати, друзі. Ватний фільтр, як завжди, поїхали. Ну, ось таку настоєчку я маю на сам кінець. Вона вже чиста, профільтрована, проціжена. Скажу, що доволі тривалий такий і такий тяжкий процес був саме фільтрації, друзі. Змінив багато, багато фільтрів, ну не знаю, мабуть, з десяток. І це тільки на таку кількість, розумієте? Ну тому що коли я вичавлював, ну хотілося ж більше вичавити все з тих груш, <laughs> розумієте? І вичавилось, мабуть, і багато м'якоті разом, ну, із рідиною. І тому, коли при фільтрації от, фільтрував, то вийшло, що ну, багато-багато прийшлося відсіяти, скажімо так. Тож таку настояночку я маю, друзі. Ну, багато активних процедур було, я думаю, слід їй дати відпочити, так, добрати смаків і ароматів. Тож, друзі, дамо відпочити буквально там 2-3 дні, не більше, і будемо смакувати. Ну що ж, друзі, всі очікування минули, і тепер мене чекає дегустація. На жаль, вам я можу тільки розповісти про свої враження, друзі, але ж потрібно починати. Що ж, спочатку до зовнішніх факторів, друзі, ну і що я скажу? Мені настоянка ця дуже сподобалась, знаєте, вона така, ну, графинчику більш темна. Хоча я там навіть двічі профільтрував її, так, знаєте, для себе. Ну, а у рюмочці вона така, ну, світліша, ну, відповідно, об'єм менший. Я це розумію, тому вона світла. Ну, на аромати.
Ну, м'яту відчуваю, груші як основний такий аромат ідуть. Я б сказав би навіть, ну, нотки меду є, такі, знаєте, ну я просто багато меду вживаю і займався багато медом, тому я відчуваю мед завжди, де він тільки є. Клас. Ну, я сказав би так, що все, що ми додали, все зіграло свою роль і все воно присутнє, як мінімум, в ароматах. Ну, а щодо смаків, то давайте скуштуємо, я вам далі розповім. За ваше здоров'я, друзі. Ну, за міцністю я відразу скажу. Ну, втратила вона десь декілька градусів. Але вона така міцна, ну, справді настоянка. Десь близько там, може, 40, 41, 42% міцності в ній присутні за спиртом. Ну, а так, клас, що на смаках, що на післясмаках. М'ята присутня, але вже десь на смаках вона десь не така виражена, знаєте. А от груша так потужно представлена. І мед я відчуваю вже більше, знаєте, саме в смаках. Тож клас, я б сказав би, ну, правильно я її охарактеризував, медова груша, так я її назву. І я правильно відзначив у короткій презентації, що це такий осінній рецепт. Знаєте, груші вже достигли-достигли, вони повністю готові і такий медовий <laughs> вони смак набрали вже. І тому, от, приготувавши, ну, саме з таких груш настоянку, ви отримаєте таку класну на виході. Тож, друзі, все дуже сподобалося, готуйте. Рецепт, як ви бачили, простий, нічого там складного немає. Ну і всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз, друзі. Заходьте, переглядайте, це і багато моїх відео, там не тільки алкоголь представлений. Робіть підписку, залишайтеся з нашою великою командою. Мені це завжди дуже приємно, чим більша аудиторія. Ну і чекаю від вас вподобайок, багато класних відгуків, коментарів. Думаю, ще побачимось на каналі. Всім смачного. Бувайте!